Чи міг собі уявити Микола Дмитрович Леонтович, що його «Щедрик» стане не лише естетичним надбанням національної і світової культури, а й мистецькою зброєю, символом боротьби українського народу за свободу та незалежність? Після Першої світової війни українська держава отримує шанс на незалежне існування. Для цього потрібна підтримка іноземних держав, великих політичних гравців, які вирушатимуть до європейських країн на Паризькій мирній конференції. Але більшість держав не є прихильниками до України, і політики, і пересічні люди майже нічого не знають про українців, сприймаючи їх як малоросів, імперську пропаганду, яка 100 років тому була потужним засобом впливу на громадську думку. Голова тогочасного українського уряду Симон Петлюра наполегливо шукає переконливі аргументи наявності власної неповторної культури, що робить країну нацією. Він розуміє, що потрібен потужний рекламний хід, який приверне симпатії європейців, і в нього виникає геніальна і водночас божевільна ідея – створити український хор і відправити його в гастрольний європейський тур, що мав би стати аргументом власної культурної та політичної суб'єктності. Так, Українська республіканська хорова капела, її керівник і диригент Олександр Кошиць, твори Миколи Лисенка, Кирила Стеценка, Миколи Леонтовича стали втіленням державної культурної дипломатії. З надзвичайними складностями музикантам вдається прорватися до Європи, Чехії, Австрії, Швейцарії, Франції, Бельгії, Нідерландів, Великої Британії, Німеччини, Польщі, Іспанії. Але з першого концерту розпочинається неймовірний тріумф із захопленою публікою, схвальною пресою. Згодом європейський тур перетворюється на заокеанський. Український національний хор наполегливо продовжує утверджувати бренд України у США, Мексиці, Аргентині, Уругваї, Бразилії, Канаді і на Кубі. Хоча досягти головної політичної мети – вибороти право на незалежність музикантам так і не вдалося, вони змогли довести всьому світу, що український народ має власну неповторну культуру. За словами американської преси, вони нанесли Україну на мистецьку мапу світу як музичну націю. За 5 років концертного туру охоплено сотні тисяч слухачів і здійснено глобальний резонанс української культури в світі. Того, чого добивалися офіційні канали української дипломатії, легітимізації просування української ідеї за кордоном, вдалося досягти завдяки мистецтву.
На всіх концертах твори Миколи Леонтовича, а особливо його «Щедрик» – це хіт гастролей і музична візитівка України. У чому ж секрет успіху цієї пісні? Можливо, в ній закладена неймовірна емоційна енергетика та духовний магнетизм, відомий ще з прадавніх язичницьких часів. Ця народна поспівка з трьох нот легко запам'ятовується і виконується. В ній вмонтований універсальний код української національної культури. Вона побудована на автентично народних інтонаціях і підіймає шари спадкової пам'яті, але й зрозуміло людям інших національностей. Інакше, як пояснити нову хвилю пришестя Щедрика в англомовному вбранні Петра Вільховського, що захопив увесь світ вже як Carol of the Bells, колядка дзвоників, ставши однією з найпопулярніших мелодій у світі, як символ казкового Різдва. Але в нашій сучасності панують злі сили, і Україна на зламі століть знову несамовито бореться за власну свободу, за своє існування. І ми, як музиканти сотні років тому, продовжуємо місію культурної дипломатії, даруючи світові українську музику. В той час, як по нашій країні летить смертоносне залізяче, по землі розповзлася Зет-орда, гинуть люди та ламаються мільйони долей, ми, озброєні нотами, голосами та музичними інструментами, намагаємось нагадати земній кулі про людяність, добро, справедливість та достукатись до сердець слухачів цивілізованого світу. І зараз, крізь дипломатичну глибоку стурбованість та велике занепокоєння, вий тривожних сирен, страшні обстріли та гуркіт безпілотників над нашим рідним містом і над нашою рідною країною, ми намагаємось своїми рідними мелодіями прокричати на весь світ: ми є, і ми хочемо жити у вільній, незалежній та квітучій Україні.